Учні двадцять четвертої Рівненської школи уроки протипожежної безпеки відвідують із задоволенням. Кажуть, тут не лише розповідають про шкоду, яку завдає вогонь, а й вчать, як правильно поводитись під час різних небезпечних ситуацій, які можуть статися у житті.
Коли б я залишився вдома і я, наприклад, грав би за комп'ютером, і комп'ютер загорівся, треба спочатку закрити накрити ковдрою чи якимось одіялом, а потім покликати сусідів, якщо ти, ну, не знаєш, як дзвонити.
Потріб...
Потрібно набрати номер сто один, щоб приїхали пожежники.
Можна ще викликати е, цих сусідів. Сусідів, своїх товаришів.
Клас-музей «Промінець» створили ще у дві тисячі четвертому році. Виник він на базі Рівненського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей номер два». До створення та функціонування класу музею долучилися як ентузіасти, так і ветерани пожежної охорони. Вони надавали архівні матеріали та експонати. Рятувальники переконують, саме в дітей потрібно у першу чергу виховувати культуру протипожежної безпеки.
Запобігання виникнення надзвичайних ситуацій залежить в першу чергу від так званої культури безпеки самих мешканців, самих громадян. На жаль, сьогодні повпливати на виховання дорослих людей вже дуже важко, а діти – це є іменно саме те, що наша надія в тому плані, що коли працювати з ними системно і постійно, і е, цю культуру безпеки в них виховувати, то вони самі не допустять і е, врятують, коли буде така нагода, якщо вони будуть знати, як це робити.
З моменту відкриття клас-музей відвідало більше вісімдесяти тисяч школярів. Його завідувач Людмила Холохолова розповідає, такий клас створювався, аби попередити виникнення пожеж. Проте зараз функції музею значно розширилися.
Від різних надзвичайних нехороших ситуацій, коли попадають люди, коли гинуть люди, коли одержують травми і опіки, коли горить майно, яке надбане роками. Тобто, коли страдають люди, і тільки із-за того, що вони рахують, що вони дуже розумні, але дуже часто забувають і вмикати електроприлади, і газові плити.
Опікуються проблемами музею і рятувальники області. Вони постійно поповнюють заклад експонатами, а також періодично беруть участь у навчальному процесі. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.